Вітаю вас! Сьогодні хотів би обговорити свої враження від візита Зеленського, президента України, до Сполучених Штатів. Так, він зустрівся, мабуть, з усіма, з ким хотів. Президент, Конгрес, спікер, лідери бізнесу, які займаються виготовленням зброї, так потрібної для України. Але який результат? До речі, мені сподобалась відповідь на питання одного з журналістів, чи все він почув, що хотів. Він відповів так, да, почув все, враження дуже добре, всі підтримують Україну, республіканці, демократи, але результат буде визначати, чи це щиро, чи не дуже. Отже, давайте позитиви, потім проблеми. Позитив перший, як на мене, Зеленського приймали досить тепло, добре. Я не побачив там ніяких дискримінаційних таких шпіляк, які були у попередньому його візиті. Це дуже добре. Тобто відновлюється імідж президента як людини, яка щиро хоче перемоги і яка готова для цієї перемоги робити будь-що. Так, будь-що. Це перше. Друге, президент Байден заявив, що він хоче, щоб Україна перемогла. Це теж була його відповідь на питання. Да? Не програла чи перемогла у цій війні? Перемогла. Це теж дуже добре, але потім оговорка така, але все це в межах міжнародного права, да, щоб Україна відчувала себе країною, яка може існувати в рамках міжнародного права. Це теж нас влаштовує, тому що воно що передбачає, що кордони є, ті, які були, війна закінчена, і ніхто не посягає на нашу незалежність шляхом, шляхом війни, терора чи іншими діями, на які здатна Раша. А вона здатна на будь-що. Є позитиви ще, мабуть, більше я не побачив позитивів. Тривогу. Яка тривога у мене виникла? Коли питали Байдена, чи ну, він вірить, вірить у те, що зброя адекватна буде надана і вчасна, він сказав, що буде робити все, що можливо. Так? Ну, що зможе. Да? А може він багато. Ну, ми про це ще будемо говорити трошки далі. Оце тривога, так. Що ще мені не дуже сподобалось, це спікер. Да, спікер зразу після зустрічі з президентом України, ну, заявив, що так вони і не отримали відповіді, яка стратегія Сполучених Штатів, а зараз це стратегія Байдена разом з Зеленським, стосовно успішних дій, ну, наприклад, в наступному році, та, тому що запрошують саме кошти під наступний рік. І він сказав, що такої адекватної стратегії не бачить. Не бачить. Так, це мені теж не дуже сподобалось. Не дуже сподобалось мені і рішучість спікера закрити сесію цього тижня. Що це означає? Це означає, що в цьому році нового фінансування ми не отримаємо. Коли можна отримати? Ну, давайте рахувати. Ідуть всі на відпочинок, традиційно збираються восьмого, дев'ятого, десятого, а треба ще підготувати, так, реакцію все ж таки виражену в пропозиції, письмовій пропозиції у вигляді законопроекту, як Байден буде і за які кошти будувати оці стіну з Мексикою, так, і як буде міняти законодавство, щоб мати можливість ну, викидувати тих, хто незаконно проник на територію Сполучених Штатів. Раніше була інша практика, той, хто вже там в Штатах, сидить і чекає своєї долі. Якщо пощастить, буде і далі сидіти, аж поки не набуде громадянство. Інколи це займає десять-п'ятнадцять років, а то і все життя. Чи його депортують. Зараз можуть зразу депортувати і, мабуть, будуть зразу депортувати, хто незаконно перебуває на території Сполучених Штатів. Там таких людей дуже багато. Це мільйони, мільйони. Так, е- Тому найближча дата, коли Конгрес може повернутися до цього питання, це друга половина січня. Друга половина січня, так. Або вже коли будуть приймати остаточно бюджет, бюджет е, Сполучених Штатів. Повторюю, він поки що тимчасовий. За остаточний ще не проголосували. Що не дуже добре. Не дуже добре. Тобто, якщо ви мене запитаєте, яка вирогідність, що республіканці і демократи знайдуть спільну мову і стосовно допомоги Україні і Ізраїлю з одного боку, і стосовно вирішення питання з мігрантами, я скажу, що вирогідність, ну, на жаль, я чесно завжди відповідаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що республіканці будуть вимагати такі поступки від демократів і від Байдена, які можуть поставити хрест на передвиборчій кампанії самого Байдена. Тобто, адже філософія демократів – це, знаєте, ставлення до мігрантів дуже толерантне. Дуже толерантне, і потім вони за нього сім'ї голосували, підтримали на виборах. І от республіканці можуть іти до кінця і зробити такі умови, на які би вони погодились, які, ну, по суті, похоронять не лише самого Байдена, його президентські амбіції, а можуть і вдарити по репутації демократів принципово. Принципово. Така вирогідність є. Це, це, звичайно, не дуже приємно. Але в той же час давайте теж скажемо чесно нашим українцям, що президент Байден може без дозволу Конгресу, Сенату, да, може надавати зброю із авуарів е, Сполучених Штатів, із своїх резервів, складів. Е, Є там така норма, як, яка дає йому цю, це право у разі, якщо він вважає, що це необхідно для захисту інтересів е, Сполучених Штатів і нагальної потреби, да, коли є небезпека, небезпека для Сполучених Штатів. Ну, можна сказати, що під це можна підвести і оцю рашистську, рашистську, рашистські удари по Україні і вирогідність програшу України. Так, а вірогідність програшу України може привести до нападу Раші на одну з країн НАТО, а це приведе до того, що американці мають воювати самі, що зараз є, по суті, табу для Білого дому і, і для демократів, і для республіканців. Так? Тобто це не, не кінець підтримки, да, якщо не знайдуть спільної мови. І от, до речі, оця можливість без підтримки конгресменів надавати допомогу Україні і буде е, таким, знаєте, стимулом не йти на компроміс з республіканцями. Тобто залишитися при своїх і допомагати Україні. Але, що ми маємо знати? Але ці можливості будуть значно меншими, ніж у разі отакої масштабної допомоги на шістдесят один мільярд доларів. Тобто будемо щось отримувати, але менше, ніж ця допомога могла би бути. Так. Але в, в, далі. Дивіться, в той же час ми бачимо, що допомога від Європи збільшується. Північних країн Європи, Німеччини. І це буде відбуватися. Військова допомога буде зростати, і це має компенсувати можливе зменшення військової допомоги Сполучених Штатів. Тобто не варто кричати «все пропало». Ні, є альтернативні стратегії допомоги Україні. Якщо ви скажете, добре, ну, більш-менш військова допомога буде в наступному році, але що ж з фінансовою допомогою? З фінансовою допомогою ви знаєте, що бюджет України на шістдесят відсотків фінансується американцями і європейськими. Відповідь така. По-перше, європейці збільшують допомогу. По-друге, Сполучені Штати, які, щоб ви знали, ну, приймають рішення у Міжнародному валютному фонді, дозволили Міжнародному валютному фонду реструктуризувати наші зобов'язання, борги до двадцять сьомого року. Що це означає? А це означає, що величезна стаття витрати з бюджету вивільниться для інших потреб, більш нагальних потреб.
Це мільярди доларів. Да? Будемо рахувати, бо там є приватні борги, борги державам і міжнародним організаціям, але це мільярди доларів. От вам уже один, да, компенсатор. Другий компенсатор – це Світовий банк, буде давати більше, ресурси його обмежені, звичайно, але це мільярди може давати. Міжнародний валютний фонд ще виділив черговий транш, майже мільярд. І такі можливості у Штатах, у Штатів є. Європа, в свою чергу, буде компенсувати фінансові втрати від такої пасивності Сполучених Штатів тим, що от рішення, по суті, прийнято, прибуток від золотовалютних резервів, які арештовані, і не лише золотовалютних резервів, будуть передані Україні в наступному році. Ну, зараз мова йде про три мільярди доларів, а може бути і більше, тому що це не лише кошти арештованих олігархів, а кошти, які застряли в системі Євроклірінг. Це проплати за цінні папери, там, за кредити, там більше ста мільярдів. Тобто теоретично мова може йти під десять мільярдів, да, допомоги за рахунок, по суті, націоналізації прибутків через великі податки. Там і ніби все, все є. <clears throat> Таким чином, таким чином, я хотів би, щоб ви перестали бути в паниці, да, яка зараз, ну, по суті, з усіх каналів, які тільки можливе, іде на голови українців. Це і західна преса. Повторюю, кожна західна газета може друкувати і друкує замовні статті. Офіційно замовні і через там друзів, які формують редакційну політику. І Раша завжди цим користується. Завжди і буде користуватися. Так? Тобто, коли ви із західної газети отримаєте якісь божевільні чи ідіотські висновки, знайте, що це може бути завуальована позиція Раші, Путіна, Кремля. Далі, як з цепи зірвалися пропагандисти Раші, так звані хороші русські, повторюю, є дійсно класні а, а, русські, а зараз мова йде про рашистів, хороших рашистів, які з усіх YouTube каналів, починають нагнітати безвихідь для українців, що вона програє на всіх фронтах, іде, ідуть поразки, політичні чвари, ну, по суті, накрили Україну, конфлікт потужний між військовим і політичним керівництвом роздувається. Те, що є насправді, воно є, але не в таких масштабах, які можна трактувати як катастрофу. Особливо я би звернув вашу увагу на п'яту колону. Тобто це прорашистських блогерів, які набули шаленої популярності. Ну, наприклад, Арестович, я от послухав останній його е, стрім з його другом, забув, як звуть. Це у нього один Романенко, потім ще якийсь філософ є, Дервіш, і, а, а цього я забув. А, так, це дуже свіже. Там, де він почав лити такий бруд і на Захід, і на Україну, що... А особливо м, він почав аж тремтіти, коли почав говорити про демонтаж пам'ятника Щорсу. Ну, і Пушкіну, звичайно. Просто ця людина почала тремтіти, і слюна почала литися з його рта, і, і де він тремтів і казав, що все пропало, ви заплатите за цей демонтаж, за тридцять два роки вашої незалежності все буде знищено. І Захід гнілий, і Україна гніла, і Штати гніла, і Європа все гніє, всі покидьки. А, ну от, ем, нібито ця людина колись співала інші пісні, а зараз кинуто все. Там є і інші блогери, я просто не звертаю вашу увагу. Хтось працює, працює більш тонко, так, так хитро, хитро підкидає сумніви в нашу перемогу. Але хотів би звернутися до вас. Так, знайте, що Третя світова війна складається з багатьох глобальних конфліктів, локальних конфліктів і з і, ІПСО, да, оцієї пропаганди, яка, ціль якої, ну, зневірення українців в свою перемогу е, і, по суті, щоб українці самі дестабілізували політичну ситуацію всередині України. Тобто спокійно е, знайте, що ця агентура, яка зараз почала тремтіти, да, отримала завдання, отримали завдання і виконують своє завдання. А нам треба тверезо аналізувати і розуміти, дійсно ситуація складна, складна, але Нема місця для паніки. Да? А ми все одно переможемо, тому що добро завжди перемагає зло, Бог завжди перемагає сатану. Да? І от сатана – це Путін, Кремль, Раша зараз, це зло, абсолютне зло. Воно, ну, по суті, відкрито вступило в битву з добром, Богом, правдою, прогресом. Адже ми – це прогрес, ми – це Захід, це західна цивілізація, яка перемагає. Вони – це регрес, це минуле, це не майбутнє, це не минуле. І навіть їх флагман Китай починає давати задню. Да? Він намагався наздогнати Сполучені Штати, а зараз почав відставати. відставати. Тобто питома вага а, добра, а, Бога, прогреса, майбутнього зростає, а зла е, зжимається. Треба перетерпіти, але в той же час закликаю бути реалістами, не чекати якихось фантастичних перемог, так, не чекати фантастичних подарунків, але запев-, запевняю вас, все буде добре і ми переможемо.